Серпень – час готувати дітей до школи. І одним із найважливіших атрибутів є рюкзак. Він має бути не лише гарним, а й зручним та безпечним для спини. На центральному ринку Озерка у Дніпрі великий вибір – від простих тканинних рюкзаків за сімсот гривень до яскравих із персонажами мультфільмів до тисячі трьохсот гривень. Найпопулярніші зараз прості та універсальні моделі. Вони легкі і підходять більшості школярів. Для учнів молодших класів важливо обирати рюкзак з ортопедичною спинкою та широкими лямками три-чотири сантиметри. Це допомагає рівномірно розподілити навантаження та захистити плечі. Ціни на такі моделі від восьмисот до тисячі двохсот гривень. Рюкзак не має бути занадто важким. Його вага не повинна перевищувати десять-п'ятнадцять відсотків від ваги дитини. Краще обирати легкі матеріали з водовідштовхувальним просоченням. Не забудьте про світловідбивні елементи. Вони підвищують безпеку школяра в темну пору доби. Їх можна купити окремо або обрати рюкзак із вбудованими вставками. Для середньої та старшої школи підійдуть легкі тканеві ранці з кількома відділеннями. Вони зручні, практичні і коштують від семисот гривень. Додаткові брелки чи маленькі іграшки на рюкзаку близько восьмисот-дев'ятисот гривень. Обирайте рюкзак правильно. Він допоможе школяру носити речі легко та безпечно, а підготовка до навчального року стане простішою для батьків.